Департаментом житлово-комунального господарства, а саме дорожнім управлінням житлово-комунального господарства, з початком весни проводяться планові роботи по ліквідації аварійності на магістральних дорогах, на основних проїзних дорогах. Частково розпочаті роботи по ремонту прибудинкових територій, також там, де є заявки Центру оперативного реагування стосовно аварійних таких небезпечних місць. Проводяться роботи по ліквідації ямковості шляхом струменево-ін'єкційного методу, це спеціальними машинами. Також проводяться, як зазвичай, звичайними методами, тобто ліквідація ямок. Акцентуємо увагу також на ліквідації ямковості на тротуарах, приведення до відповідних ширин проїжджої частини, як це відбулося на вулиці Ярослава Мудрого. Там була недостатня ширина дороги для зручного роз'їзду в 4 смуги. Тому в минулому році зробили одну частину, а в цьому році іншу частину. І після того буде облаштовано дорожньою розміткою при температурному достатньому режимі. Також там буде ще облаштовано острівець безпеки в місці концентрації ДТП. В планах, коли буде тепло, зробити санацію тріщин не стільки струменево-ін'єкційним методом, а з застосуванням бітумних полімерів, що закривають тріщини асфальтобетонного покриття.